Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Аби не стояти в довжелезних чергах на кордоні з Рівного до Польщі можна буде відправитись потягом чи літаком. Це питання нещодавно обговорили голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко та новопризначений генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Вєслав Мазур. Сторони погодилися, що першочерговим завданням для України та Польщі є налагодження питання перетину кордону. Адже проблемою номер один є великі черги в пунктах перепуску, зокрема в Ягодині. Тож є необхідність у їх розвантаженні. Втім, нині активно йде співпраця у залізничному сполученні між обома державами. Так, невдовзі жителі Рівненщини матимуть можливість дістатися Польщі прямо з Рівного. Орієнтовно з грудня до сусідньої країни курсуватиме потяг Рівне-Холм. Також, за словами Олексія Муляренка, наразі вирішується питання, аби запустити потяг з обласного центру до Любліна. До того ж, тривають перемовини щодо авіарейсів до Польщі. Задля цього в області працюють над розвитком аеропорту Рівне. Керівництво Рівненщини, вище духовенство, народні депутати та громадськість вшанували пам'ять українських козаків і селян, які загинули у битві під Берестечком у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Тисячі українців взяли участь у літургії та панахиді за загиблими. Богослужіння очолив святіший патріарх Київський і всієї Русі України Філарет у співслужінні духовенства Рівненщини та інших областей. Потім урочистою ходою колона пішла до пагорбу козацької слави. Там присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника героям Берестецької битви, вшанували пам'ять тогочасних захисників. Також до Берестечка з'їхалися і сучасні герої, які боронять цілісність та незалежність нашої країни на Сході. Заходи продовжилися пам'ятним віче та концертом патріотичної пісні. Нагадаємо, національний історико-меморіальний заповідник поле Берестецької битви, Козацькі могили, комплекс пам'яток в селі Пляшева Рівненської області. Це місце вшанування пам'яті тисячі козаків і селян, що брали участь у Берестецькій битві тисяча шістсот п'ятдесят першого року під час національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького.
Чи потрібні дрібним підприємцям касові апарати? Нещодавні зміни в законодавстві Податкового кодексу України зобов'язали дрібних підприємців обладнати робоче місце касовими апаратами. Сьогодні ж представники малого бізнесу, влади та контролюючих органів зібрались за круглим столом, аби обговорити ці законодавчі зміни та запропонувати свої ідеї щодо їх вдосконалення. Тож більше про те, як таке нововведення відобразилось на їх роботі, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. На День молоді у Рівному змагатимуться вогнеборці. двадцять п'ятого червня у центрі міста рятувальники Де Ес Ен Ес організують для рівнян змагання серед пожежників усієї області у форматі Firefighter Combat Challenge. Організатори обіцяють, цікаво та весело буде не лише дорослим, але й найменшим глядачам. Для дітей буде організовано безліч конкурсів і вікторин на пожежну тематику. Також малюки отримують сувенірну продукцію та солодкі подарунки. Окремо для рівнян продемонструють виставку сучасної пожежно-рятувальної техніки та раритетних експонатів дев'ятнадцятого століття. Початок об одинадцятій годині ранку. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. І бережіть себе.